Доброго ранку, любі малята! Сьогодні я пропоную вам пограти з олівцями. Шановні батьки, будь ласка, допоможіть дитині та викладіть візерунок з кольорових олівців за моїм прикладом та розмежуйте стрічкою для того, щоб дитина бачила свою роботу. Ну що ж, малята, почнемо. Викладайте олівці разом зі мною. Ось так. А тепер, малята, ми з вами пограємо ще раз. Зверніть увагу, наш візерунок змінився. Ну що ж, викладаємо тепер цей візерунок. Ось так. Сподіваюсь, у вас дуже гарно вийшло. Молодці, малята! До нової зустрічі! До побачення!